Вітання! А сьогодні я з вами розмовлятиму про Навсікаю з долини вітрів е, від Хаяо Міядзакі. Чесно, мені вкрай зайшло це е, Йонями, Йонями! Е, І, чесно, е, до мене, мені це Йонями вкрай зайшло. Так, так, ой, ой, хотіла зараз свого кота, е, кота взяти на руки і похизуватися вам котом, але він не захотів до мене йти на ручки, тому поки що ні. Так, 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 кіт. Так, муркіт. Е, Так, е, малий не захотів до мене на ручки йти. Малий не захотів до мене на руки йти. Так що пізніше е, вам покажу. Так. Так. Сядь моїй матері хотіла взяти котик. Муркотик. Все. Так ось, мені Навсікая з долини вітрів вкрай зайшла. Мені ці цьо йоняме, йоняме <laughs> зайшло, вкрай зайшло. Так ось мені ці... Все, все, я його зловила. Я зловила кота. Я зловила котика, муркотика. Дивіться, хто вони тут. Дивіться, хто тут у мене такий найкращий. Дивіться, хто в мене такий гарний. Все, все, ми показалися на камеру трошечки, а тепер можна вже і піти кави. Йомати. Зараз твоїй матері, він намагається мою ногу з'їсти. Так ось, Навсікая з долини вітрів від пана Міядзакі мені вкрай зайшло, мені вкрай сподобалася ця повнометражка, ну, і вкрай сподобалося, ну, мені навіть більше сподобалася манга від пана Міядзакі, то його, ну, враховуючи, що... Привіт, котик, муркотик. <laughs> Мені навіть більше сподобалася манга від Міядзакі, котру він і, він і малював, і продюсував, і тощо. Мені, кстати, сподобалося, що манга, що йонями. Тобто, мені сподобалося, що одне, що друге. Тобто, ну, мені зайшло, що одного, що друге. І тут якраз таки хочу, якби, ну, сказати, що Міядзакі молодчинка, що чолов'яга молодець, що він якби знімав сам по собі, как би, аніме, как би, повнометражку він знімав сам по собі, тобто, ну, він розумів, що він хоче там зняти, що він там хоче сказати, то його, і тут зрозуміло, що він хотів, как би сказати, тому, ну, зрозуміло, що е, він якби знімав, то його, ну, Тут, е, тут зрозуміло, как би, е, зрозуміло, как би, як, яку мангу він е, собі планував і як, яку повнометражку знімав. Тобто тут е, до Міядзакі питання, ну, типу, ну, тупо зеро. Ну, зеро до Міядзакі питаннячок. Так що е, Міядзакі молодчинка, він тут моє золотко. Так, і я, ну, не роблю, типа, ну, капець переказу сюжету, ну, бо оглядаю, ну, вкрай для всіх знайомі, как би, тайтли, ну, для всіх вкрай знайомі, типа, там повні метри, або що там повні метри, там е, книги, або що. Тобто, ну, я і не маю потреби, ну, робити переказа сюжети. Ну, і роблю, ну, роблю огляди на те, що вже давно вийшло, то його. Так що тому я не маю потреби, ну, робити огляди сюжету. Тому ось. Ну, і тим паче, ну, маю змогу похизуватися котом, як було е, трошечки раніше. Та-та-та. Е, в смислі я не, не можу похизуватися котиком. В смислі, а на що мені кіт, якщо я не можу ним похизуватися? На що мені взагалі кіт, якщо я не можу похизуватися їм на Ютубі? На що мені взагалі кіт? На що я взагалі заводила кота, якщо я не можу е, ним похизуватися? Так ось, в принципі, мені Навсікая з долини вітрів дуже сподобалося. І, ну, на жаль, воно є актуальним для е, нашої країни милої. Воно є, на жаль, е, вкрай актуальним. Ну, на жаль. На жаль, воно є для нас вкрай актуальним і розуміємо чого. Бо оркостанції, вони, на жаль, існують. На жаль. На жаль. Тому, ну, розуміємо, чому для нас воно то актуальне, саме манга. І мені дуже сподобалося саме манга, как би, тим, що в манзі сказалося, казалося, що типа излучаемый світ є. Тобто це как би натяк на радіацію. Ось. І тому мені зайшло вкрай, що так, ну, Е, Та розуміємо, ну, ні, манга якби не є ідеальною, але о, вона вельми файна, і мені вона вкрай зайшла, та вона не ідеальна, та, але е, там, де може, е, манга якби своїми словами, ну, показує, розповідає своїми словами, то його там, де може, вона своїми словами розповідає е, как би, певні поняття. Так що мені вкрай зайшла манга. І екранізація від Міядзакі, котрий цю мангу малював, теж мені вкрай зайшла. Так що вкрай я рекомендую, що мангу, що екранізацію. Так що, а дякую вам за те, що е, сьогодні зі мною побули. Дякую вам за вашу увагу. До побачення і па-па!